А ми продовжуємо нашу програму і, власне, в другій частині нашого блоку відбулися зміни. До нас вперше приєднався представник Народного фронту Михайло Прозровський. Відверто вам скажу, що представників Народного фронту я кликала майже рік і постійно чула відмову. Я дуже щиро рада, що ви таки до нас завітали і, і самі до того ж виявили бажання прийти. Але скажу вам одне, пане Михайло, що у нас двері відкриті. Тому якщо є бажання, будь ласка, заходьте, будемо спілкуватися.
Добре, дякую.
І сподіваюся, що наша зустріч не буде останньою. Так. Ми завершили перший блок, говорили про статут. В мене є запитання до Дениса Свекли, до громадського активіста, тому що знаю, що він неодноразово звертався до депутатів міської ради, аби там є певні спірні питання, щоб протягнути їх, власне, на сесію міської ради. Тож зі змінами до статуту, Денис, буде легше вносити важливі питання для чернівчан?
Я скажу більше так, чому? Тому що це за останні два роки, коли дійсно громада має повне право присутньої бути на сесії місного совєта, і так само депутати були безвідмовні, які давали слово для того, щоб громада висловилася. І дійсно приємно те, що на робочі групи нас запрошували, ми приймали активну участь. І так як дійсно ми провели в мікрорайоні Гравітон громадські слухання, які пройшли повністю по законодавчій базі, там це дуже така бюрократія була, я надію, що в майбутньому це буде легше, тому що нам прийшлось зібрати тисячу п'ятсот підписів, нам прийшлося три з половиною місяці чекати рішення районної ради щодо процедури юридичної проведення громадських слухань, підготовчі роботи, додаткові комісії. І дійсно ми це все провели, ми це все запротоколували, ми зробили відео-фотофіксацію. І дане питання, яке ми винесли на, в нашій об'єднаній громаді мікрорайону Гравітона, ми озвучили на сесії місного совєта, і дійсно воно йшло так, як воно мало йти по тому, по, ну, по, по, по тій постанові, ну, по тій, по тій площині, якій воно мало, мало, мало бути. Завершення цієї справи, можу сказати, що ще не закінчено, тому що дійсно має пройти юридична площина щодо обміну даних земельних ділянок. Громада впевнена, що ми доведемо це до кінця. Це діло принципу, тому що я на Гравітоні проживаю більше тридцяти років. Я там народився. В цьому році буде ровно двадцять п'ять років нашій загальноосвітній школі, двадцять вісім, де я навчався і зараз навчаються наші діти, можна сказати. І Ми впевнені, що там буде зелена зона, там буде сквер. Як би ми би не хотіли, але є три варіанти. Це або буде інвестування, або буде громада і міська рада п'ятдесят на п'ятдесят, або ми будемо подавати європейські гранти щодо простору і зеленої зони в мікрорайоні Гравітон. Тому що це великий спальний район і депресивний район. Це нестача зеленої зони.
Я хочу е, долучити до нашої розмови пана Михайла, і я знаю, що на сесії міської ради також прийняли таке питання, не прийняли, власне, не підтримали про створення єдиного публічного реєстру тимчасових споруд у Чернівцях. Знаю, що ви про це не голосували, тому що е, брали сьогодні поіменне голосування. От чому ви не підтримали, власне, ось цей проект?
Не,
І, е, скажімо, ви не те, що... Ну, та, ви не голосували, ні за, ні проти, утримали, скажімо.
ну вы, так, вы, я хотел только там уточнить, вы брали поименное голосование именно этой сессии или попередней сессии?
Всієї, абсолютно всієї.
Да, вот все. Ну, на данный, ну, может, это вам какую-то не дали информацию, именно за, за, это, за этот проект мы проголосовали.
По-моєму, підтримали. Ми проголосували. Да, він пройшов.
Потому что э, наши замечания были таковы. Э, Первый пункт э, это возложить на департамент містобудівного комплекса, там, створити реестр, ходить, бегать. Ну, у меня, я вначале как бы, я как объяснил.
Ми підтримали більшістю голосів. Підтримали.
Люди, которые э, уже получили эти дозвола и в киосках там торгуют уже более там, пяти лет или трех лет, которые имеют все, э, говорится, разрешения, решения сессии, и потом просто прийти человеку и сказать: ну, смотрите, у тебя нет ку ар кода, мы тебя завтра отсюда депортируем. То есть э, в моем понятии как бы это решение, это опять еще одна нагрузка на предпринимателя, э, придумать какую-то ему бумажку, создать проблему, чтобы он опять оббежал всех, получил э, ку ар-код, да, модно, красиво, у меня наклейка на стекле, все нормально. То есть э, нельзя было, э, ну, как бы это вешать на предпринимателей. Да, э, это должна быть работа департамента, они должны сделать этот э, реестр всех э, киосков. Но вообще мое мнение, что со временем, я думаю, что город должен вообще уходить от этих киосков. Э, так как, понятно, мы переживали одно трудное время экономическое, там, второе, революции, третье, да, и, и как бы в, с, сам дух предпринимателя, он не умер, да, ну мы старались, как бы и помогали, да.
Третій. Влада старається.
Но э, в последнее время город э, интенсивно застраивается, то есть э, какой-то тот период застоя в строительстве и нехватки площадей, э, там, торговых, он уже давно прошел. Мы, э, наоборот, видим, что многие э, забудовники, которые построили новые э, дома с соцкульпобутом, с магазинами на, на, на первом этаже, они пустуют.
А, я считаю, что, ну, пройдем еще один год, там, думаю, что шестнадцатый год будет лучше для нашей страны. И мое мнение, это со временем вот эти все договора, они должны закончиться через два, через три, постепенно город убрать от этого. А на сегодня на сессии я проголосовал за условием, что мы убрали этот первый пункт.
Понятно. У мене є ще одне запитання. От буквально вчора відбулася комісія, земельна комісія, і там була, були люди, які проживають на Лук'яна Кобилиці двадцять дев'ять тридцять один.
Да, но я против.
Я туди поїхала, я з ними поспілкувалася. Відповідно, з неофіційних джерел стало відомо, що ви, власне, підтримуєте ось ту людину, яка будує.
Нет, нет, смотрите, нет.
Почекайте секундочку, що ви були також на комісії, ви виїжджали на комісію, однак сталася якась там конфліктна ситуація. Щоправда, люди спростовують, що відбувся конфлікт. Власне, ви називали людей скандалістами, і люди досить обурені на вас. Тобто, ну, депутат і, знаєте, трошки, ну, не, трошки неправильно, як на мою думку.
Смотрите, да. Ну, может, вы, вы не были на первых комиссиях, когда мы выезжали. Я хочу сказать, что я проживаю на Лукьяна Кобылицы девятнадцать э, своей семьей. Э, на, э, то есть этот дом ниже моего дома, пять домов вниз, это на углу. Откуда я знаю этих людей? Я знаю властника из этой квартиры, который там реконструировал его, это пан Василий, он живет выше меня в одиннадцатом номере. Эту квартиру они купили своим детям. Вот, то есть там как бы там получается две семьи сошлись, родители помогли, купили, то есть они реконструировали. Там сам стал вопрос, был очень простой. Во-первых, в первую очередь запутали этих людей в каком плане? Когда была, ну, как говорится, инспекция она и есть, но было одно руководство. То есть они получили э, разрешение на реконструкцию квартиры, но э, то есть это не декларация, это идет другой документ, то есть когда они не вылажат это за межи э, само здание, то есть и э, им не надо ни, ни, ни земельные делянки, так как там есть две квартиры.
Тобто ви, ви, ви говорите про те, що люди не заберуть прохід, вхід у двір.
Вот, да, вот. Нет, нет, а никто не забирал, э, просто это получилось как, когда был расподел, пришла э, земельная организация, показала людям все поворотные точки, отметила их. Э, этот забудовник, он поставил забор, сделал это благоустрой этого дворе, отремонтировал старый дом. Но э, дочке э, одной соседки, женщины постарше, это показало, что вот он хочет забрать двор.
Потому что она не видела э, именно с самой папки именно этих документов э, по расподелу земельной делянки, ну, по отводу земельной делянки.
Тобто я хочу от коротко, він
Значить, погано, значить, погано пояснила.
Вот.
буде, він претендує на цей вхід?
Нет, нет, ну мы сегодня, была э, сегодня Ирина, мы опять же встречались это в шесть часов, сегодня все соседи подписали этот документ, они, они все, все увидели, да.
Питання вирішено.
Э, то есть как бы в, в тот момент, когда подписывали э, именно люди, которые живут там, они это все видели, но не, не увидела дочка одного из жильцов этого двора, да, и сказала, что вот нас обманут, у нас двор заберут и все.
І підняла хвилю. Підняла хвилю.
То есть сегодня люди успокоились, это снимается этот вопрос конфликтной комиссии. Этот человек вокруг дома получает один метр, хотя он дом уже сдал в это в эксплуатацию, ну, дом, квартиры после ремонта. То есть ему фактически земля не нужна. Но так как он уже получил решение, и все-таки как бы для города это лучше упорядочить все земельные делянки, так как он будет платить налог на землю, ну, они решили все-таки эту земельную делянку отвести и взять в аренду.
Я дуже дякую, що ви прийшли до нас у студію. І сьогодні прозвучала така фраза «шкурні питання». Я хочу зрозуміти, чиї це шкурні питання, хто їх лобіює, власне, і кому це потрібно. Пане Володимире, ви, ви обмовились цим словом, не я.
Я не те, що голос, я про це говорю рік, і ці всі шкурняки рік не могли пройти. От настав момент істини перед виборами, фронтовики, розуміючи, що у них політичний крах, вони е, спохватилися і вже почали різні методи, механізми включати, щоб ці питання все-таки до жовтня перед виборами були проголосовані. Сьогодні відбулося, в принципі, те, що очікувалося. От те, що пан Прозоровський говорив про реєстр, е, реєстр, реєстр е, тимчасових споруд, які ми мали би затвердити. Подивіться, пан Прозоровський ж не голосував на попередній сесії, тобто в четвер тиждень тому. Пройшов тиждень, щось вони одумалися, почали голосувати не тільки за цей реєстр, а ще й за питання, е, так само, питання гравітону, дружби не голосували, не пройшло. Питання, знову ж таки, е, проспект, кіоски Романюка. Заради чого? Заради цих шкурних питань, які стосуються безпосередньо пана Прозоровського і його господарів. Е, ось я знаю, я розумію тих депутатів. Мені, ви знаєте, міська рада сьогодні сформувалася коаліція, і вона була, в принципі, але активізувалася вона особливо зараз, до кінця виборів. Коаліція з Народного фронту, депутатів з частини партії регіонів колишніх і, що прикро, партії «Свободи». Тому що партія «Свобода» не голосувала за ці питання більше року. Я про це прес-конференцію, про ці шкурні питання першу провів двадцять четвертого лютого і про них говорив про ці шкурні питання. Сесії на сесію ці рішення виносилися. В вашому ефірі я про це говорив. На початку кожної сесії я про це говорив. Вони не проходили. І тут з якимось чудом перед виборами з'явилися голоса.
Ну і ще тут була така сума п'ять
Велика мотивація.
Ну, я так думаю, що
тисяч доларів. Я
Люди,
може мені вже
хочу зрозуміти,
лю, люди,
щось говорити, чи ні?
да, звідки з'явилася ця цифра.
люди, люди, які мали позицію весь практично рік, не голосували за ці шкурники, які стосуються ринку добробуту, автовокзалу на Гравітоні і, і інших земельних ділянок, які стосуються бізнесу панів Бурбаків і пана Прозоровського. Вони не проходили, зараз вони почали проходити. Одних депутатів, які є чиновниками, залякали, вони, в принципі, завжди голосували, тому що бояться люди втратити роботу, є вертикаль, вони працюють під Каспруком. І, очевидно, я їх не осуджую, ну, робота – це робота. Але ті люди, які продали сьогодні, продали, продалися за прийняття цих рішень, оце, я думаю, що мають дати їм оцінку виборці, громада. Тому що не є припустимим е- міняти думку, ти ж маєш якусь позицію. Що, що сталося? Цілий рік не голосувала, а зараз голосували. Пан Крохмаль е, «Свободи» мені на минулій сесії в четвер говорить, ми не голосуємо за ці питання. Вони дійсно не голосували. Пройшов тиждень, вони зібрали, е, акумулювали всіх депутатів. Народний фронт, народ, Народний фронт, Народний,
Взяли на лапу. По вісімнадцять скільки там?
п'ять тисяч доларів.
на, Народний фронт в такому складі не ходив е, на сесію ніколи.
Іду порахую. Іду порахую, ще не рахувала.
Депутатів привезли, е, з Псимака не ходив цілий рік депутат, Мойсюк не ходила цілий рік. Я не знаю, якими чудесами, що треба було, яка мотивація мала бути у цих людей, щоб вони прийшли і проголосували за ці школьні питання. Очевидно, всім відомо, що частина депутатів отримала, е, запевнено, що отримають винагороду.
Яка прелість, яка прелість.
І, і, на жаль, мій прикро дуже констат...
Я вже машину купила, машина вже чекає.
Мені, мені прикро, що ви, пані Калмикова, так ви себе під кінець сесії, під кінець скликання, отак просто
Не жалійте мене, пожалійте себе. Дайте мені вже слово, бо
Пані, пані
продали,
ви мене вже...
Олена,
продалися.
Да.
скільки грошей вам запропонували взагалі і чому ви змінили свою позицію?
Ви знаєте, я не знаю, не можу вже порахувати, скільки у мене машин, скільки у мене там яхт п'ятиярусних, і скільки у мене взагалі статків.
Чому, власне, голосували?
А рахунків на цих от, ну, перевірте, я перепрошую, я вас, я вас не перебивала.
Якби у вас була яхта і парус, ви б не розмінювалися за ці дрібниці.
Значить, перше, якби, це я розумію, це камінь в город свободи, так? Значить, ні-ні-ні, все, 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 все.
Ні, чому?
Ну, давайте ми дамо потім.
Значить, давайте так. Е, от моя позиція стосовно вашої заяви теперішньої. Якби ви були такі самі принципові, і такі наполегливі, і такі роботящі за часів Михайлішина, я би вас просто руку б вам потисла. Але оскільки ви тоді мовчали, так якби води в рот набрали, і знали про всі шкурняки, і знали про той самий гіпербуд, або не знали, вам було байдуже. Я не знаю. Ви абсолютно, вас не було ні видно, ні чути. Раптом ви стали надзвичайно активні. У вас, по-моєму, дуже недешева машина. У мене немає, навіть «Жигуля».
Так.
Про походження вашої машини я не знаю. Я знаю, що ви ніде не працюєте. Я так само знаю, що ви...
Я приватний підприємець, так.
Ага, отже, так ви так само, ви так само є представник бізнес-класу, правильно?
Студент.
Ну, я думаю, що варто би...
Ну, жодної земельної ділянки я міської ради не отримав.
Перепрошую, перепрошую, я ж вас не перебивала, правильно? От, тобто, я вважаю неприпустимим і некоректним отак огульно хаяти людей.
Вважаю, що це взагалі замовний меседж.
Угу. Я зараз вам розкажу, хай.
Скажу чому. Елементарно. Ні, ми потім поговоримо. А зараз було питання, що по добробуту. Всі дзвонять, ой, добробут, що там? Якісь гроші хтось, боже, які гроші? Перший раз чую, де? Мені взагалі, кажу, дивно. Ніхто ніколи не пропонує. І я дуже рада тим, тому що знають, що ну, будуть мати проблеми. Тому що я зачеплю і обов'язково буде розголос. Тобто тому мені ніколи ніхто нічого не пропонує. Я дуже тим е, пишаюсь. Ситуація по добробуту. Ах, добробут. Читаю. Що сьогодні вирішила міська рада і прийняла, хочу сказати, це ж після мого меседжу було того емоційного по тридцять першому числу, тим більше, що я в понеділок не була, бо я була в Києві, так, і мені треба було швиденько говтатися так.
Ви були присутні, да, під стінами Верховної Ради.
Значить, по добробуту всього-навсього ситуація яка? Що сьогодні прийняла міська рада? В минулому добробут викупив у міста велику, дуже велику земельну ділянку.
Погоджусь.
Але в ту земельну, на тій території проходить маленька річка. По земельному і водному кодексам України, перепрошую, водойми та їхні узбережжя є землями водного фонду та не можуть передаватись у приватну власність.
Проходила.
Отже, рішенням сьогоднішньої сесії ми всього-навсього змусили добробут повернути оті дев'ятнадцять гектарів, які, в які включають в себе територ... площу зем... річки і узбережжя, у комунальну власність міста.
Не гектаров соток.
Що, де, за що гроші, що такі страшні, які такі страшні питання, Володя, даруйте, але так перекручувати.
Так, так.
Я абсолютно в моїх очах, що регіонали, за яких ви мовчали, ніби в рот, в рот води набрали, що даруйте, теперішня влада, на жаль, ніяк не відрізняється.
Я, я, да, да.
І я, чесно кажучи, дуже втомлююся сидіти на сесіях, коли починається оце смикати, один одному кисень перекривати. Тому що і з того боку є колишні регіонали, є бізнесмени і підприємці, і з боку фронтовиків, так?
Але якщо, якщо е, вже собі нагадати, то ці питання, ці питання розглядаються не перший раз на сесії, розумієте?
Але в даному випадку, так справ...
Тобто вони
А ви не бачили
Так я
виносяться не перший раз.
цього раніше?
перепрошую, тому, ні-ні-ні,
Можно я поучаствую?
Так, зараз.
Раніше.
я завжди про це говорила.
А, а ви знаєте, що це
Отже,
Зараз, секундочку.
зміна?
перепрошую, ну, ну, якщо ми хочемо, давайте поспілкуємося там окремо, а тут то я базару не хочу.
Ні, звичайно, так.
Отже, в даному випадку депутати міської ради діяли виключно в рамках закону. І саме тому не надавали там руху далі добробуту, тому що вони не дотрималися от цього положення земельного і водного кодексу. Де злочин, за що гроші
Пане Михайло,
Да.
мали би брати, ну поясніть, я не розумію.
пане Михайло, скільки довелося вам заплатити депутатам, щоб протягнути це питання?
Да, ну, конечно, это, э, если, в принципе, я бы э, как бы эту сумму услышал от вас.
Спекуляція ну така брудна, що ну соромно. Просто соромно.
Володь, э, но, но что такое Facebook?
Ні, на Фейсбуці.
Почекай,
Ну, соц, соц,
Да подождите, Володь, не
поясніть, будь ласка, ні,
соцмережі.
перебивай.
ви поясніть, чому депутати, от поясніть, пане Калмиков, поясніть, я так і не почув, чому ці питання
Э, теперь послушайте, давайте я...
Де
Ви, е, ви
Пан Владимир,
тут, де тут шкіра?
вісім, ви вісім, ви вісім
пан Владимир, це
Шкіра де тут?
місяців не голосували.
ваша студія,
Вісім місяців.
Послухайте, це моя особиста
ваш эфир.
Поясніть. Ви що, не, не читаєте
позиція.
Может нам уйти отсюда?
Я перепрошую, ви
закони чи що?
Пан Владимир, может нам уйти
хто?
Поясніть.
Ви хто?
отсюда?
Священник в церкві?
Поясніть.
Я вам маю, я вам маю вам...
Поясніть, будь ласка. Ні, громаді поясніть. Що це ви по автовокзал на гравітоні
Сейчас я вам, Владимир, Владимир,
Коли ви будете
голосували?
Давайте, давайте,
моїм
сейчас я вам все.
пані Олена,
Поясніть.
суддею?
давайте пані Олена дасть
Що, що сталося?
Я, я не хочу з вами
відповідь коротко.
Ну,
говорити.
Давайте тоді, пане Михайло, будь ласка,
поясніть.
Да.
ви прийшли з документами,
Тобто, по добробуту
Ну да, я пришел с документами, хочу как, вот как бы начать, услышал эти
покажіть документи.
Все.
суммы. То есть э, это как бы озвучил пан Владимир, что мы, мы раздавали по пять тысяч долларов, там кто-то брал взятки, кто-то раздавал. Но это будет отдельный вопрос потом. Давайте вот э, уйдем немножко в историю по добробуту, как Владимир говорит, это шкурные питання. Вспомним две тысячи шестой год, сессию э, двадцать восьмого ноль девятого. Это протокол сессии, это сессии, присутний, пан Владимир был депутатом. То есть он еще с две тысячи шестого года занимается шкурными питаннями. Теперь открываем. Выносится на сессию питання щодо продажу ТОВ «Інвестальянс» земельної ділянки за адресою Калинівська, тринадцять Б. Смотрим, присутні на сесії п'ятдесят п'ять чоловік. Есть список присутніх.
навіть таке бувало. Тепер до сорока не доходить.
Вот пятьдесят второй номер, пан Бешлей.
Як я голосував? Покажіть, будь ласка.
Ну вот, давайте смотрим, як ви голосували.
Покажіть, як я голосував. Покажіть.
Так, от. Депутати проголосували за. Присутніх було пятьдесят пять.
Так.
Все пятьдесят пять проголосовали за.
Так. Так.
И пан Бешлей также. То есть в свое время этот человек голосовал за то, чтобы продать ТОВ «Инвестальянсу» земельную делянку за адресом Калиновская, тринадцать
Так.
У нас тут судилище.
Б. Но э, э, в то время, может, кто-то досмотрел, не досмотрел, э, почему-то в тринадцатом, э, в десятом году возник спор, что вот незаконно это было. Мало денег взяли, там, или пан Владимир мало получил уже, как он в шкурных вопросах участвует.
Ну, он ответит на этот вопрос обязательно.
Вот, да. Да, он потом ответит, да, мало дали, другие пришли.
А українською можна, бо я щось думаю, що я в Моск- в Москві сижу.
Ну, ничего страшного, да, да, не хочу.
Не можете, да? дев'яносто років вам, я зрозуміла.
Добре, научимся со временем. Так.
Давайте, время вже много пройшло.
И э, продолжаем дальше. То есть, если посмотреть историю, пан Владимир везде участвует в шкурных вопросах. Э, что касается сегодняшней сессии, э, ТОВ
Будь ласка, не вводь, не вводь, не вводьте, не вводьте в оману телеглядачів чернівчан.
Дуже негарний формат.
«Инвестальянс» этим, этим решением,
Так не має бути.
Я з ними борюся.
этим решением мы передаем земельную делянку добровольно, безоплатно э, міській раді.
Отак от.
Э, вот эти девятнадцать соток.
Повертайте, повертайте, да, бо воно було.
девятнадцать соток мы возвращаем.
Реально, так і є.
После этого, так как на данной земельной делянке находится майно, и это возник спор, это спор между прокуратурой, но хотя подписывала міська рада, был такой пункт, что она гарантирует, что данную земельную делянку можно продавать, нет никаких обмежень стосовно законов или каких-либо других лиц. То есть в свое время, в две тысячи шестом году, пан Владимир своим решением ввел в оману ТОВ «Инвестальянс». На, пришел две тысячи пятнадцатый год, мы исправили эту ошибку, мы ее отдаем городу, этот кусочек, где якобы протекает речка, но ее нету, так как она находится под землей. И этот спор был не доказан в судах, и никто не, не скасувал державный акт нам. Мы решили, чтобы больше не возникали вопросы, мы этот кусочек отдали городу, после чего, как только город его принимает на баланс, э, ну, подписывает э, документы, мы звертаемся на сессию и просим взять ее в аренду. После чего мы будем платить деньги городу за арендованную земельную делянку, так как там находится майно. Что касается по других вопросов гравитона, да.
Я перепрошую, можна коротше, тому що на чотири хвилини до завершення програми.
Да.
Та
Да, ну,
Коротко.
це...
что касается по это гравитону, это пан Владимир там кричал, там буду строить притон, проститутки, бардак.
Про що ви говорите?
Ой, тільки
Про що ви говорите?
Но это, это
не опускалися аж
Про що ви говорите?
все
так.
Що ви...
Не
Про що, про що ви
незаконно, но я хотел...
повторюйте, навіть якщо він так говорив.
говорите?
Э, вот, я хотел просто предоставить документы.
Про що ви говорите?
Вот есть представитель Гравитона. Я думаю, что э, была построена этим предприятием довольно нормальная автостанция, которая была аккредитована в Минтрансе, получила э, перший класс, это самая высшая там категория автостанции Украины. Э, э, то есть жители Гравитона, э, территория была сделана, это благоустрій, то есть лавки, э, зеленые ели никто не, не тронулся, это сохранили, то есть ну, как бы кусочек города э, данное предприятие приукрасило. А решение это не шкурное. Это предприятие просило у городу отвести э, часть э, земельной делянки.
сто відсотків шкурне. Ось дивіться, ви, ви побудували гравітон самовільно, мали, мали, мав транспорт заїжджати не з вулиці з Руської, а з комунальників.
Володя, ну, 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 ну,
Ви зробили самозахоплення земель. Ось, ось схема, ось ваша схема.
Володя, погоджено кем?
Ось схема це з департаменту.
Кем погоджено? Кем погоджено?
Це схема, яка з містобудівні умови і обмеження.
Нет, кем погоджено? А ваши рисунки нам не, не интересны, это раз.
Це містобудівні умови і обмеження, це дозвіл вам, вам на це давався.
Вот. Добре, добре, это, это ваш рисуночек.
Це одне питання. Друге, скажіть, будь ласка, міські, як прийшли кіоски на
И еще раз, я могу закончить? Я могу
Чекайте.
проспекті? З
закончить?
Може, зараз
якого чуда прийшли кіоски на проспект?
Давайте ми завершимо.
Нет, я могу закончить.
поб'ють да.
Давайте ми завершимо.
Так не має бути.
Будь ласка, коротко,
Или это...
Трошки
щоб...
То есть, Владимир, ну,
поважайте себе обоє.
Ну, бо ви брешете,
дайте я
Давайте, у нас
бо ви вводите
закончу, да.
дві хвилини.
громаду в оману.
И для чего отводилась эта земельная делянка на этой сессии? Данное предприятие хочет разработать проект расширения этого участка именно улицы Русской, то есть расширить проезд. И также э, вот этот э, <clears throat> проезд, который в свое время это предприятие строило между э, улицей Русской и Коммунальников, также включить как бы в этот проект, сделать асфальтирование, сделать объездную, после чего, после окончания строительства, передать городу.
Я хочу почути думку Володимира, тому що він вас трохи перебивав.
Ну, ви дивіться, пан Прозоровський, коротко, на жаль, часу немає, я змушений буду провести з цього питання прес-конференцію, показати громаді, хто як голосував.
Я коротко, я, у нас програма завершиться.
Знаєте, пан Прозоровський тут представляє ринок Добробут, Інвест Альянс, але на сесії він представляє фірму і Кордо, і Вест Bukovina, і Букотрейдінг. Коротше, всі фірми, які стосуються Бурбака і Яценюка. Оці всі бізнеса, пан Прозоровський їх веде і лобіює в міській раді систематично. Йому добре, дуже-дуже добре знати, і знає, хто і що, і як, і за що голосує. Ось Яскравим прикладом є голосування сьогодні за кіоски на проспекті Незалежності, де е, в, мік, в, мікро, в мікрорайоні буде встановлені декілька кіосків, фактично базар.
Тоже фронтовиков рассказывали нам.
Це питання депутата Романюка за те, що він голосував за питання фронтовиків, йому дають кіоски.
Нет, ну, Владимира болеет этот вопрос, потому что на проспекте его киоск, и рядом поставят еще один.
Незаконно, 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 тому що прокуратура, тому що перестаньте, перестаньте, перестаньте брехати.
Это будет конкуренция. Володь, ну давайте, расскажите про свой киоск, который с тридцати квадратов превратился в сто тридцать шесть.
Е, Тому що це незаконно, прокуратура. Який кіоск? У мене жодного кіоска немає. Ну, будете відповідати за це в суді, за свої слова?
Ну, понятно, вы на свидание написали, на родственников, добре, хорошо.
Будете відповідати за свої слова в суді?
И вы тоже ответите за пять тысяч долларов, конечно.
Звичайно, звичайно. І, і правоохоронні органи вам займуться.
То есть с, с конкурентами надо бороться нормально, поставить нормальные цены и торговать.
Так я от що хочу сказати, що такі...
А не не давать им поставить киоск.
Треба діяти по закону, не безкоштовно.
Володь, Володь, ну,
Сьогодні дали Янісу там фірмі тридцять чотири сотки вартістю десять мільйонів гривень земельну ділянку на Шухевича. Міський голова Каспрук говорить на виконкомі, що це, ну, це не можна давати, бо це десять мільйонів гривень.
Володь, лучше объясните, как ваш киоск стал на сто тридцать шесть квадратов.
З якогось чуда дали, да, дали, дали земельну ділянку. І багато-багато інших.
Я так розумію, що це все буде на прес-конференції. Я, звичайно, хотіла послухати е, Дениса Свеклу стосовно е, автовокзалу, але я з ним поговорю окремо, і я думаю, що ми зробимо е, на це сюжет. А наша програма завершується. Я вам дякую за те, що завітали до нашої студії.
Не, будь ласка.
Е, залишайтесь з нами, не перемикайте.
Добре.